Щороку двадцять другого січня, в день проголошення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, наш народ відзначає День Соборності України. Той знаменний акт злуки став історичним об'єднанням українських земель в одній державі. Рівно за рік до того, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Центральна Рада своїм четвертим універсалом вперше у двадцятому столітті проголосила державну незалежність України. Вперше, бо й насправді двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український народ відновив історичну справедливість і повернув собі належне, свою власну, поколіннями виміряну державну незалежність. Те, що сила українського народу у єдності, показали не лише роки миру, а й роки сучасної визвольної війни проти того ж таки рашистського агресора. Львів і Харків, Чернівці і Херсон, Хмельницький і Запоріжжя, Луцьк і Дніпро. Чи є тепер та лінія, яка ділить нас на східняків і западенців? Є лише лінія фронту, яку зараз з Куп'янськом тримає Київ і Одеса. Разом з Часовим Яром Вінниця і Кропивницький. Разом з Покровськом Івано-Франківськ і Миколаїв. Разом з Костянтинівкою Полтава і Кременчук. Піснями оспівана слава наших героїв. Нехай лунають ті пісні над всією Україною, а до пісні нехай доєднається кожним з нас добра справа у підмогу тим, хто боронить нашу батьківщину у цей чи не найважчий вирішальний час історії нашого народу.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.